Зимовий холод за вікном, і падають сніжинки, і чарівні стоять кругом прикрашені ялинки. На них гірлянди, ліхтарі чудовим світлом сяють. В цей час дорослі і малі чудес і див чекають. Вітаю вас, мої любі! Відгадайте на загадку. Зелена, колюча, у лісі росте. Вона на Новий рік до нас в гості прийде. Здогадались, що це? Так, це ялинка, вірно. А чим ми прикрашаємо ялинку? Молодці! Діти, а послухайте но вірш Галини Демченко, який називається «Ялинка». Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Сподобався вам віршик? Так, мені теж дуже-дуже сподобався. А давайте послухаємо його ще раз. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Малята, пропоную вам разом із своїми батьками вивчити цей віршик за допомогою мнемотаблиці. А мені вже наразі час. Тож, малята, до побачення та до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!